Вітаю всіх! Ну що ж, я робила в телеграм-групі опитування. Досить довго воно висіло. І я бачу, що переважна більшість, ну просто переважна, 99% сказали так зробити це. Я зроблю цей розклад двома колодами. І так, кому не цікаво, мовчки проходимо і не дивимося. Це для тих, хто взагалі-то приймав участь у опитуванні, виражав свою думку. Питання чітко було сформоване і описане. І так, коли в Харкові стане легше? Питання, коли в Харкові стане легше по обстрілам. Ось в чому головне питання. Я беру дві колоди. Колесо року. Де буде акцент на масть і на пору року. І карти дверей — це кінцевий результат. І так, давайте питаю, коли в місті Харків стане легше по обстрілам? Коли в місті Харків стане легше по обстрілам? Давайте дивитись, коли. Витягую карту. Сонце, старший аркан. Знову ж таки, це, ну, мені чомусь йде серпень. Вісімка жезлів на дні колоди. Жезли, жезлова карта — це літо. Так, паж мечів, туз мечів, удари. І двійка жезлів. Знову таки замикається все двійка жезлів. Жезли. А тепер дивимось на врожай. Коли такий врожай? Серпень. Серпень. Мені так зараз це прийшло в голову. Так, беру цю колоду. Коли в Харкові стане легше по обстрілам? Коли в Харкові стане легше по обстрілам? Дивимось. І вісімка жезлів. Будь ласка. Випадає. Так, дивіться, це, по-перше, самі обстріли означає, про них питаємо. Співпадіння. По-друге, це рішення, коли будуть прийняті. Домовленості відразу вилазять досить суттєві домовленості. Суттєві про це. Я б сказала, що це йде припинення вогню. Якщо в цьому ракурсі.
Так. Тобто по жриці це такі дані, які ще не розголошені, невідомі, але ми рухаємось в цьому напрямку досить, ну, це приємний напрямок. Вибір, результат. Намагаємось рухатись в цьому результаті. Із того, що тут мені випадає, це йде серпень і домовленості щодо припинення вогню. На це дуже впливають. Насправді впливають по Харкову. Ось. Тому враховуйте, пам'ятаєте, як було під час перемир'я? Ось це буде. Не те, що ось там в нас є лінія фронту, там десь де бої, але на Харків це вплине. Перемир'я, а буде воно плюс-мінус, як те перемир'я. Чому я сказала запам'ятати, кому було тихо, кому ні. Ситуація так випала. Ось. Я ж зразу вас попередила, що ця інформація відносна залежить від багатьох факторів, про що й була мова в телеграм-групі. Хто не підписаний, підписуємось. Посилання в шапці профілі. Враховуйте, що там можуть бути проблеми при переході. Можуть запити робити, нажимаєте сюди "так, підтвердити", заходите в телеграм-групу. Там є опитування, там багато цікавої інформації і тієї, що не буде на інших каналах.